Сьогодні вранці ворог атакував Запоріжжя. Про наслідки цієї атаки розпитаємо у нашої гості, виконуючої обов'язків міського голови Запоріжжя Регіна Харченко вже є з нами. Вітаємо, дякуємо дуже, що долучилися. Станом на зараз яка інформація?
Саме на зараз ми можемо стверджувати про більше ніж два десятки багатоквартирних будинків, які пошкоджені. На жаль, є постраждалі люди. Взагалі кількість їх – це 10 людей, 8 госпіталізовані, одна жінка у важкому стані. Розуміємо, що це осколкові поранення. Також, безумовно, є пошкодження адміністративних будівель і виробничих будівель великого підприємства. Станом на зараз і починаючи після відбою, працюють всі наші аварійно-рятувальні служби, працюють районні адміністрації, очищують дорогу, налагоджують роботу з мешканцями. Саме за моєю спиною ви бачите, як наш Запоріжжя-сервіс допомагає людям забивати вікна, двері, працюють міжнародні організації, благодійники, громадський сектор, тому що ми знаємо, що в цьому районі велика кількість людей похилого віку проживає, їм треба допомога, їм треба прийти, поговорити, допомогти навести лад в квартирі, в помешканні. Хочу зауважити, що ворог підступно вдарив о 6 ранку, було перше влучання балістикою, потім друге влучання балістикою. Повітряна тривога була оголошена буквально за 10 хвилин, о 5:50. Слід зауважити, що ми продовжуємо запроваджувати наших 8 пакетів допомоги спільно з обласною військовою адміністрацією. Продовжуємо запуск наших мобільних укриттів. Їх загалом в Запоріжжі буде 17, як на зупинкових комплексах, так і на відкритій місцевості, в парках, скверах. Саме зараз цю хвилину в Запоріжжі встановлюється таке третє мобільне укриття. Ми продовжуємо оновлювати карту повітряних тривог. Я вкотре звертаюся до мешканців, не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу. Карта укриттів є актуальною, звертайтесь. Будемо працювати разом, будемо триматися. Дякую всім, хто залучений сьогодні тут, хто допомагає тим, кому це є найважливіше.
Пані Регіно, буквально таке уточнення, які зараз, можливо, аварійно-рятувальні ще роботи відбуваються на місці подій, бо бачимо, що ви, ну, можемо тільки здогадуватись приблизно, де перебуваєте.
Продовжується обстеження будинків, продовжується обстеження житлових комплексів, безумовно, продовжуються роботи на об'єкті промислового значення. Прибирають руйнування, благоустрій завжди займає багато часу. Наш департамент соціального захисту в відповідній комунікації з мешканцями розміщена палатка. Всім, кому потрібно, надається допомога. Зауважу, що пільгова категорія мешканців отримує по 15 тисяч гривень для облаштування власного житла. І, безумовно, весь спектр допомоги, який потрібен, психологічна, медична, юридична допомога також мешканцям надається і буде надаватися.
Дякую.